Можете виділити ТОП-3 пропозиції з передвиборчої програми Юлії Тимошенко?
Без сумніву, перша і ключова пропозиція – це антикорупційна політика, яка повинна полягати в одному. Це дерегуляція, це прозора податкова система і це незалежність правоохоронних органів, якщо це стосується антикорупційної політики. Це деофшоризація, це ключове питання, яке стосується одного. Після панамських скандалів ми єдина країна, яка не внесла поправки в закони, які б дозволили реальну боротьбу з офшорними юрисдикціями. Це стосується закону першого про індикативне ціноутворення, який не дозволить за кордон вивозити товари за безцінь, а потім там продавати по світових цінах. Це оподаткування офшорних юрисдикцій за прикладом Великої Британії і Сполучених Штатів, коли вони оподатковуються спочатку, а потім вже в офшорній юрисдикції. Ці два законопроекти вже б змінили ситуацію. І третє питання – це, без сумніву, питання тарифної політики і ринку газу. На наш погляд, якщо ми не повернемо ключову норму, що газ власного виробництва іде в першу чергу для потреб населення і комунального сектору, це закінчиться тим, що весь газ, який видобуває НАК «Нафтогаз» або інші комерційні структури, буде продаватися за кордон, а країна взагалі залишиться без кубічного метру газу. І ми це бачимо на прикладі того, що першу ліцензію вже отримала компанія, пов'язана з Тигіпко, журналістськими розслідуваннями, яка почала вивозити газ українського видобутку, який максимально коштує $90, за кордон і продавати від 250 до 300 доларів. Якщо брати три ключові, але без сумніву є ще десятки інших питань, це питання, які є першочергові, такі як питання миру на умовах України, це питання зміту формату переговорів, де саме Будапештський формат, де є президент Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Великобританії, президент Франції, країна-гарант, якою виступив Китай, і країна, яка напала на Україну, Росія, не Захарченки і Плотницькі, а саме російський президент повинен бути за столом переговорів і відповідати за все. Тому це дуже багато питань, які стосуються зміцнення армії, уникнення корупції в закупівлях для армії, в Укроборонпромі, в Укрспецекспорті. Тому це неможливо так виділити три ключових. Це десятки і десятки питань.
Повноваження президента, передбачені Конституцією, дають такі можливості президенту вирішити ці економічні питання, про які ви говорите?
Без сумніву, дають. Тепер ми підкріплені не лише повноваженнями президента, ми тепер підкріплені рішеннями суду, який скасував відповідні постанови і рішення НКРЕКП, які дозволяли бездумно піднімати без будь-якого обґрунтування тарифи.
Це якраз питання президента виконувати рішення судів. Друге питання – це, без сумніву, право зупиняти будь-які рішення уряду. Читайте в Конституції, це пряме право президента. А те, що стосується боротьби з корупцією, те, що посаду генерального прокурора, голови Служби безпеки вносить президент держави, це є пряме підтвердження того, що президент прямо впливає. А якщо взяти, наприклад, моніторну політику, монетарну політику, то це питання безпосередньо голови Національного банку. Знову таки, хто вносить цю кандидатуру? Президент. Якщо взяти питання розкрадання в оборонному комплексі, хто вносить кандидатуру міністра оборони? Президент. Тому я думаю, що у президента є достатньо повноважень. Але це лише перший етап. Ви знаєте, ми не скриваємо цього, на відміну від багатьох інших кандидатів. Ми вважаємо, що наступний етап – це конституційна реформа, де ми все зробимо, щоб побороти двовладдя, де ми все зробимо, щоб у нас була сильна парламентська республіка з сильною посадою прем'єр-міністра і уряду. Оце є ключові питання, які проголосила кандидат в президенти Юлія Тимошенко.